На Волині поблизу села Озеро Ківерцівської громади автомобіль злетів із дороги і опинився у канаві. Д Т П трапилося напередодні ввечері. У поліції зазначають, шістдесятисемирічний водій легковика не впорався із керуванням і з'їхав із дороги. Автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень, а людей із авто рятувальники діставали за допомогою спеціальних засобів. Водія і двох пасажирів забрали медики. У двох травми середньої тяжкості, один чоловік у тяжкому стані.
О вісімнадцятій п'ятдесят один до нас надійшло звернення з приводу дорожньо-транспортної пригоди. В результаті прибули на місце пригоди, так чекаючи Де Ес Ен Ес, які також згодом прибули, тому що були заблоковані всі, всі потерпілі. В результаті двоє відразу було вийнято з машини. Це були в нас безпосередньо двоє чоловіків, які були доставлені в лікувальні заклади різні, відповідно, це міська клінічна лікарня і обласна клінічна лікарня. Вони з неважкими травмами в стадії середньої важкості, це закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом нижньої кінцівки в одного потерпілого, в іншого перелом спинки носу. І ще був один хворий, який вже пізніше, зокрема, дістали, тому що було дуже сплющена машина, дуже важко було діставати Де Ес Ен Ес, то він з політравмою згодом поступив в обласну клінічну лікарню в важкому